Якби бетонний блок перебігав дорогу китайській машині, то тобі в цій машині вже б давно що була? Пізда. От такий бетонний блок перебігав дорогу. А так як у нас Porsche, колесо залізло в салон, поддон остався на асфальті, отпало кусок передньої панелі, бампер, получается, у нас, так як він не железний, а пластиковий, то же саме остався на асфальті. Значить, ситуація такова. Їде людина, нікого не трогає, спокійненько собі. І тут спереді Infiniti на всіх газах попадає куди? В бетонний блок. І от літає цей ку- бетонний блок і попадає прямо цій машині під машину. Він на цій машині залітає на от этот бетонний блок і перелітає його. Я вам чесно говорю, була б от эта реально китайська машина, либо якийсь фуфляк. Людина, мені кажеться, б- або машина низька була. Якщо була б низька машина, все, людина б в цій машині пострадала. Так як це Porsche, пацани, хоч ви піздіте на нього, що це шляпа ламається, вона працює. Блок спокійно видержав удар. Остався тільки відпечаток. Ти представ, перелетіть блок. Ти, ти, от ти представ, ти за рулем, слухаєш музичку, про що там мечтаєш.
Ну да.
Тут на тобі такий приход. Гаджа! І ти вже, коротше, в тебе вже не Porsche, а в тебе вже Ілон Маска ракета летить, поняв? Я би охуєл, отвечаю.
Не, ну реально в блок, прикинь, про- тупо.
Во время, коли в Києві були, в Києві були бої, поняв?
Мгм.
Ракета прилетіла і лежав е, противотанковий, вот эта железяка, ти поняв?
Мгм.
І вона, короче, тут от взрывної волны залетіла прямо моєму кенту в машину. Ти можеш представити? Вот это был приход! Поэтому аккуратно ездить на дорозі, а мы будем начинать ее ремонтировать. Кстати, краска вообще вся в родне, не поцарапала ніде. Под...
Машина одного хозяина, владелец один хозяин.
Да, и любимая наша рубрика. Покажи. Три литра на две турбины.
Мгм.
Самый дорогий блок, найти нереально.
Их абсолютно нигде нету, есть.
Да, и сейчас поддон разный, все разное. Так що, тігри, дивимося, підписуємося і не ганяйте.